Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на відрізання агресора. Можна відрізати, убрати із свого життя людину, яка робить вам боляче, насильство фізичне, психологічне. Також від своїх близьких людей можна відрізати і від дітей, якщо це йде агресія у школі. От. І коли я промовляю агресор, це агресор, і ви промовляєте ім'я агресора або того, хто нападає, ті, хто нападають, якщо ви не знаєте імен. Можна також відрізати Російську Федерацію від України, росіяни, рашисти, українці. Це коли я говорю глядачі, всі, хто дивиться відео, близькі люди, ви промовляєте своє ім'я, ім'я а, тої людини, від якої відрізається агресор. І також можна промовляти Україна, українці, відрізати рашистів. Тож починаємо. Відсікаю агресора від глядачів, буде так. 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 Відсікаю, відсікаю, відсікаю. Вічні буде так і так і є. Так, тепер ми будемо обирати. Це глядачі, всі, хто дивиться відео, це агресор. Будемо обирати із енергетичного і фізичного простору. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, глядачів, убирається агресор на віки вічні. Із енергетичного і фізичного простору уходить вся агресія, негативні дії, насильство, біль, сльози, страждання, образи, фізичні напади, лайки, сварки уходять. Все погане, все лихе, що робить агресор, убираю і самого його теж убираю. На віки вічні буде так, як цей малюнок на мілкі друзки нищиться, так і убирається, знищується агресор, уходить із енергетичного, фізичного простору глядачів, тих, хто дивиться відео, близьких людей, все насильство, погане, лихе, гвалтування, катування, всі біль, сльози і страждання убираю. Про порчі, прокляття, агресію, кладовицька магія негатива.
Крадніки, стяги, порчені програми, прив'язки всі вбираються, розлади. Також убираю всі кармічні вузли, розсікаю, переклади чужого лайна знімаються, скидається чужа карма негативна, убирається і вся родова карма розсікається, вузли родові кармічні убираються. Більше немає жодної прив'язки, жодної залежності, ні фінансової, ні психічної, сексуальної, будь-якої. До агресора немає жодного зв'язку. Убираю із енергетичного, фізичного простору, всі енерготоки припиняються. Більше немає змоги чинити агресії, буде так. Так є. Так, і нам треба, це ялівець, допомагає очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, замовляють цю свічку на очищення від агресора. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, очищаю, убираю вогонь священний, випалюю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, силу вогню, силу свічок, магії свічок. Допоможіть очистити священним вогнем, очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від агресора. Випалюється весь біль, всі сльози, страждання, все погане, все лихе, все насильство, образи, лайки, сварливі слова, фізичне насильство, тортури, гвалтування, все випалюється, вогні згорає і більше не болить. Всі порчі, прокляття, обміни, підміни, крадніки, стяги, аморочки, мороки, привороти, прив'язки, ошийники, хомути, пута. Ой, вся магія, заздрість, зло, злість, всі зглази випалюються. Більше агресор лиха зробити не може, повністю випалюються всі зв'язки, прив'язки, енергоканали отока більше немає, знищується повністю вся залежність від агресора, знищується. Отсікаю на віки вічні агресора від тих, хто дивиться відео, близьких людей, вогнем очищається весь простір, квартира, будинок, подвір'я, Сходи, під'їзд, машина, робоче місце випалюю, повністю очищаю від болю, від страждань, всього лихого і поганого, від підкладів, скидів, перекладів, від чужої карми негативної випалюю. Весь простір очищається, вогні згорає, весь біль, вся кладовицька магія, порчені програми убираються. Більше агресор втручатися не зможе. Вся залежність, кармічні вузли випалюю. Більше ніщо не тримає агресора у вашому просторі, просторі тих, хто дивиться відео, близьких людей. Очищається простір, жодної прив'язки і залежності. Буде так і так є. Також прошу вищі сили, допоможіть цим воском, закриваю енергопробоїни, протики, дири в енергетичній оболонці тих, хто дивиться відео, близьких людей. Воском запечатую повністю всі пробиття в енергетиці. Закриваються всі рани, зашиваю рани на серці, на душі. Більше не болить, загоюю, закриваю. Більше не болить. Запечатую всі пробиття енергетичні, проколи. Відновлюється енергетика. Всі, хто дивиться відео, близьких людей. Загоюються всі травми і рани. Більше немає енерготоку. Всі пуповини, прив'язки от, отжигаються і закриваються. Енерготоку більше немає. Буде так і так є. Душа більше не болить, серце більше не болить, не страждає. Повертаються сили, енергія, відновлюється, буде так і так є. Цікаве. Агресора на віки вічні вбираю з енергетичного, фізичного простору. Більше лиха зробити не зможу. Ходимо вічні. Так і так і є. О, там ще багато було, в когось робився, як магія негативна, може були залучені якісь суші, демони суші. От зараз вони всі від вас очепляться, повністю весь простір очищ... очищено буде.
Мерці, суші, біси, всі уйдуть із вашого будинку, квартири, із простору, вас, близьких людей, на роботі очищається. Ну, така сьогодні відбулося таке відрізання. Дивіться, це можна подивитись дев'ять разів одне відео, і відрізання рахується. Або я вже відрізаю, у мене дев'ять днів йде відрізання, і от можна пошукати і з самого початку подивитися дев'ять відео. От, може відразу спрацьовує, спрацьовує відразу, якщо ви можете якби себе подалі тримати від агресора. Якщо такої можливості немає, то може і затягнутися на півроку. Бувають різні випадки. Буває, що дев'ять разів треба відрізати, щоб відрізати, якщо це є такі випадки, коли психічно хворі люди, от маніяки, їх дуже важко відрізати. От. І ще мова, щоб ви самі не цікавилися агресором, не йшли, не питали за нього, не цікавились, не відновлювали оці зв'язки. Це теж дуже допоможе. От, і нагадую, щоб ви не забували про ваш відгук. Це може бути вподобайка, коментар, донат, можна поширити це відео. І це набагато краще тоді працює відрізання швидше, що ви вдячні Всесвіту, що вам це дійсно потрібно. Добре, я на цьому завершу. Тут все допрацює, все буде гаразд. Дякую за увагу і до зустрічі!